Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, так, давайте, як завжди, натискаємо магаз. Давайте сьогодні купимо Revenge Box. Так, натискаємо купити. Так, купити. Так, Revenge Box відкрити. Так, 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Давайте подивимось, який скінчик сьогодні випаде. Може пощастить. Чпуньк. Так, давай, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, якого в мене ще немає. У мене немає. Круто. Сьогодні знову пощастило. М110 Tech Shard Common. Капець, крутий скінчик. Вау, мені дуже подобається. Супер лайкосик. Дуже крутий. Так, давайте подивимось, як він виглядає. Так, круто. Окей. Так, і ось тут подивимось. Так. Так, круто. Круто. Супер. Пощастило. Так, давайте його знайдемо. Ось він. Так, натискаємо застосувати, застосувати. Так, все. Застосувати ми натиснули. Все, натискаємо грати. Так, закладання бомби вибрати. Все, завантажується.
A few moments later.
Так, мапа Rust. Так. Капець, стріляв, робив хедшот, але нічого не вийшло. Так, ну все, вже зараз матч починається. Так, беремо берети.
Так, все, let's go. Let's go, let's get it, хлопці. Погнали нагибати чувачків до землі.
Oh my.
О, привіт. Фу, вони могли... Фу, як? Як це він зробив? Так, беремо фамасик. Я в нього влучив стільки разів, ви бачили? І нічого. Але того чувачка винес круто. Я в нього влучив. Як? Як це так вийшло?
Круто.
A few moments later.
5 minutes later.
Uh.
Капець, навіщо туди показували? Я й думав туди не дивитися на ліворуч. Все, більш не буду. Капець. Якщо б я праворуч не дивився, а подивився, як я хотів зробити ліворуч, фу, можливо, я б його виніс. Хто це натискав туди прапор?
Щоб ти всрався, де ти взявся. Ідіть в дупу з підказками, які невірні. Він зліва, а він справа натискає підказку. Навіщо так робити? Типу смішно дуже чи що? Так, в мене бомбить. Перемога, круто. Молотов у штані, щоб сардельку піджарити собі маленьку. Ах! Ах! Хитрунчик він, молодець. Ліворуч, ліворуч він. Давай! А, капець. Баба поразка. Та капець, як?
Мене бомбить. Пукан палає.
Боже, яке кончене!
Що ти в дупу там стріляєш? На тобі.
<laughs> Yeah, boy.
Допомога чи що? Я побачив, що він скрізь ворота. Огірок його бачили так скрізь ворота, туди-сюди. Дякую, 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 дякую. Я знаю, що треба йти знімати, але... Фу, капець, як важко. Я в нього почав вже і влучив, і нічого. Навіщо тобі кулемет? Оце кулемет. О, погрався, перезарядив кулемет. Останній раз. Капець. Що в тебе свого кулемета немає? Хі-хі. Давай, винось його. О, оце молодець. Ось, ось сюди, сюди, сюди. Давай. Лайкосик, перемога, чпоньк.
Та капець, я влучив в нього. Капець, капець, як? Як він це робить? О, круто. О, все-таки взяв кулемет. Це той самий чи другий якийсь погратися?
Wow!
Взяв такий кулемет зі скінчиком погратися. Хі-хі. Та капець!
О, є, круто. Виграли. Капець, я натиснув, щоб перезарядити або взяти пістолет, і натиснув не туди, і капець, ви бачили.
Nice.
Але одного чувачка все-таки вийшло мінусанути. О, це мені не дуже подобається. Баба Параска. Виніс його, виніс, виніс, бачили, круто. А чому я стріляв йому у руку? І або не влучив, або щось воно не вийшло. Капець. Та капець, тільки ви... Це я дурбецело.
<laughs> Yeah, boy.
Давай! Бомбить.
Ну, будь ласка, баба поразка. Так, в мене 4-11. Фу, дуже важко. Так, зараз подивимося, що дали. Так, нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли, купили бокс, випав крутий скінчик, лайк, мені дуже сподобався. В мене ще такого не було. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео. Ось тут натискайте. Сюди натискайте підписатися на канал, то тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!